Ділюсь дуже простою схемою, яка допомагає вірно підрахувати кількість одиниць токсину в одній поділці інсулінового шприця. Якщо ти її заскріниш чи запам'ятаєш, то в тебе ніколи не виникнуть питання, як порахувати, якщо в аптеці не було підходящого шприця. І так, нам з вами необхідно токсин знати, фізрозчин, знати кількість поділок у шприці та з собою калькулятор. Ми з вами помножуємо одиницю токсину на кількість мілілітрів у шприці. Це все ділимо на мілілітр фізрозчину, який ми з вами беремо, і ще раз ділимо на кількість поділок у шприці. І так, дивіться, у нас з вами є двісті одиниць токсину, яких ми помножуємо на нуль цілих п'ять десятих мілілітрів. Ми вже знаємо, коли купуємо, що цей шприц на нуль цілих п'ять десятих мілілітрів. І ділимо на ту кількість фізрозчину, яку ми з вами беремо, нехай ми візьмемо чотири мілілітри. І ще раз ділимо на кількість позначок, які ми до цього порахували. двісті помножити на нуль цілих п'ять десятих, поділити на чотири та ще раз поділити на п'ятдесят, це дорівнює нуль цілих п'ять десятих одиниць. І тому у нас з вами виходить нуль цілих п'ять десятих одиниць в одній поділці інсулінового шприца. Ця схема дуже проста, вона класна, вона допомагає дуже легко зорієнтуватися у різних видах токсину, у різних видах шприців і ніколи не шукати вже якісь схеми, які є до цього. Але я з вами ділюся також схемами, робіть скріни, фоткайте, тому що досить часто вони нам допомагають у роботі, якщо немає калькулятора та немає можливості підрахувати. А ось вам схема для підрахунку азалюру. Дякую.